Універсальна мобільна батарея 4you WAVE 20 тисяч мАч відрізняється надійністю та високою якістю. Powerbank оснащено сучасними системами захисту, що робить його абсолютно безпечним в експлуатації, а також підтримує сучасні технології заряджання портативної електроніки. Вбудований акумулятор, ємність якого становить 20 тисяч мАч, дозволяє неодноразово зарядити телефон або навіть планшет. Цей пристрій оснащений двома USB-виходами з максимальною силою струму 3 А та підтримкою технології швидкого заряджання по стандарту Quick Charge 3.0, а також роз'єм Type-C та microUSB, кожен з яких може використовуватись для заряджання самого павербанку. Він має три виходи, які слугують для заряджання портативних пристроїв, два з яких, а саме USB-A, підтримують технологію швидкого заряджання Quick Charge 3.0. Третій порт Type-C підтримує технологію швидкого заряджання USB Power Delivery в обидві сторони. Іншими словами, він дозволяє максимально швидко заряджати Power Delivery сумісні пристрої, а також заряджати сам Powerbank із застосуванням технології Power Delivery. Завдяки цьому ви можете заряджати три різних пристрої одночасно. USB-порти Powerbank також мають режими 5 вольт 3 А, 9 вольт 2 А, 12 вольт 1,5 А, що дозволяє заряджати найрізноманітніші пристрої. Інтегрований інтелектуальний чіп автоматично визначає тип підключення пристрою, гнучко регулює напругу, силу струму та дозволяє максимально швидко та ефективно зарядити пристрій. Характеристики: акумулятор літій полімерний. Power Delivery 20 Вт плюс Quick Charge 3.0. Ємність 20 тисяч мАч, вихідний струм 3000 мА. Виходи USB, USB Type-C та microUSB. Вага 410,5 грамів, розміри 68 на 29,5 на 151 мм. Гарантія 12 місяців. Powerbank 4you WAVE 20 тисяч мА – це надійність та висока якість.